Всем приветики, пістолетики! Ви на моєму каналі, та зараз буде прода влога. Також вибачаюсь, що мене так довго не було, просто дуже сильно впав актив, але зараз він хоча б трошки піднявся, тому починаємо нашу проду влогу. Ну все, ми приїхали, йди за мною. Ніфіга, це що, твоя кімната? Ну та, в мене оця от як твоя вся кімната, в мене десь так три кімнати в хаті. Ну да, я така девочка. Ладно, короче, все, ходи робити обзорчик. Да, короче, до мене такий пуфік, світильник, всякі тумби. Дальше у мене тут, я щось не поняла, що ти всі на моє крісло. Вставай, зараз ми ж там не прийдеш. Ти що, вообще чи що? Ну, быстро встав. Да все, все. Ну да, короче, дальше у мене шафа. Та дальше в нас йде стіл. Ну да, тут я роблю свою недороблену дизашку. Підтверджую, підтверджую. Хоч хтось мене може зрозуміти. Ну да, дальше, ну да, стіл тут, а дальше. А ну відсунувся. Ну що я вже зробила? Фу. Ну да, дальше в мене йде туалетний столик, на якому я навожу Типу вони там грали на телефоні якусь гру і дуже жорстко либилися. Пш. Привіт, пупсик. Господи, це що таке? Боже, ну ні, ну, мама, ну що ти мене позориш? Що вже? Смішно вам, смієтеся, то там любов з первого взгляда. Ну, коротше, все. Ладно, пустила. Коротше, нам вже треба збиратись додому, тому ходи проводиш свого жениха. Боже, нарешті приїхала. Що ви так довго їхали? Можна було обіцятись, поки ви там їхали. Мама, не позор мене. Та боже, мені все в руки летить. Ну да, коротше, ну все, вже треба йти додому. Шкода. Ну да, коротше, так що все, давайте валіте. Ой, я не хотіла це сказати. Це найкращий день мого життя. Нарешті можна цей костюм зняти. Ніби твоя проблема. Ну все, коротше, я йду передіватися, сіда і в хоні. Да, і приходьте скоро їсти. Що би що сказала, яке їсти? У мене вже штани всі рвуться. Підтверджую. А я би не відказався. Ну, звісно, це б ще був провірка. Ідіть, я зараз, ну, коротше, все, Поля, папа. Ой, Мішель. Все, папа, через те, що, ну, вже вечір, вже треба лягати спати. А, да, добре, все, папа, я вже їду. Ну да, і підготуй собі зарані, типа, сумку в лар, бо я тебе знаю, ти очередной раз не будеш нічого встигати. Ой, прям мене описала. Конечно, конечно, так що все. Підготуй сумку, тебе завтра в 8 годині розбуджу.